Виконуємо номер вісім крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку вісім крапка три у підручнику Математика номер малюнка буде інший. А один, А два дорівнює А два, А три, А один, Б один паралельно А два, Б два, паралельно А три, Б три. А один, А два відноситься до Б один, Б два як три до п'яти. Різниця Б два, Б три і А два, А три дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть А один, А два, А два, А три, Б один, Б два і Б два, Б три. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки в нас А один, А два дорівнює А два, А три і А один, Б один паралельно А два, Б два, А три, Б три, то за тар-, за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Оскільки А один, А два дорівнює А два, А три і А один, Б один паралельно А два, Б два і паралельно А три, Б три, то за теоремою Фалеса Б один, Б два дорівнює Б два, Б три. Ну, а тепер позначимо змінною х одну частину і розв'яжемо задачу далі за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді А один, А два буде дорівнювати три х сантиметрів, а Б один, Б два п'ять х сантиметрів. Оскільки Б два, Б три, Б два, Б три дорівнює Б один, Б два і дорівнює п'ять х сантиметрів, а А два, А три дорівнює А один, А два і дорівнює три ікс сантиметрів. Ну, а тепер, враховуючи, що їх різниця вісім сантиметрів, складаємо рівняння. Б два, Б три – це п'ять ікс. Відняти А два, А три – це три ікс, дорівнює вісім. Маємо два ікс дорівнює вісім, і тоді х дорівнює вісім поділити на два. Х дорівнює чотири. Отже, х сантиметрів – це одна частина. Тоді нас цікавить А один, А два. А один, А два у нас дорівнює три помножити на х. А один, А два дорівнює три помножити на чотири, дванадцять сантиметрів. А два, А три дорівнює А один, А два і дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі Б один, Б два дорівнює п'ять помножити на чотири, двадцять сантиметрів. І Б два, Б три дорівнює Б один, Б два і теж двадцять сантиметрів. Записуємо відповідь. А один, А два дванадцять сантиметрів. Далі А два, А три дванадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Номер вісім крапка дев'ять з підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.